Цієї ночі обстрілів міста Харків не зафіксовано. четвертого вересня близько вісімнадцятої тридцяти внаслідок ракетного удару окупантів троє людей постраждали в Новобаварському районі міста. Ракета влучила в землю, однак вибухова хвиля пошкодила приватні домоволодіння та десятиповерховий багатоквартирний будинок. Протягом минулої доби російські окупанти інтенсивно обстрілювали мирне населення міст і сіл Ізюмського, Чугуївського, Харківського та Богодухівського районів. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, виробничі об'єкти, виникали пожежі. У Богодухівському районі загинула жінка п'ятдесяти восьми років. Рятувальники деблокували тіло з-під завалів будинку. В Ізюмському районі постраждали сімдесятидвохрічна жінка та три чоловіки шістдесяти одного, сімдесяти та шістдесяти шести років. У Харківському районі поранений чоловік шістдесяти семи років.